Полтава стала дев'ятим містом, до якого приїхав голова Всеукраїнської громадської організації "Комітет виборців України" Олександр Черненко. Мета такого туру – інформувати людей про події, пов'язані із виборами президента України та про тенденції виборчого процесу в державі. У світлі подій, що нині відбуваються, під питанням як проведення виборів, що заплановані на двадцять п'яте травня, так і їх легітимність.
Найбільше розмов про нелегітимність виборів ми якраз чуємо з боку офіційних та й неофіційних осіб Російської Федерації, які ще задовго до початку кампанії вже визнали, що ці вибори нелегітимні, на їхню думку, і зараз, очевидно, вони шукають або навіть створюють зайві приводи.
Аналізуючи ситуацію в Україні загалом і в регіонах зокрема, держава ще не дійшла до тієї межі, коли можна говорити, що вибори не відбудуться, вважає Олександр Черненко. На сьогодні усі кандидати на головну посаду в країні зареєстровані, створені окружні комісії у передбачений законом термін. Єдиним місцем, де організувати виборчий процес неможливо, залишається Крим. І ситуація в країні, звісно, далека від стабільності.
За нашими оцінками, сьогодні зупинити або зірвати виборчий процес може бути виключно введення надзвичайного стану або воєнного стану чи на території всієї України, чи на території окремих регіонів.
Якщо надзвичайний стан таки введуть хоча б в одному з регіонів, тоді вибори не відбудуться. Це законом чітко передбачено. Якщо ж вибори зірвуть в окремих округах, то на загальну картину це не вплине. І загальноукраїнський показник таки обрахують, переконує Олександр Черненко.
Якщо ми вибори не проведемо двадцять п'ятого травня, то невідомо знову, коли і як їх проводити.
Що ж до прогнозів, то до другого туру виборів пройдуть Юлія Тимошенко та Петро Порошенко, вважають у Всеукраїнському об'єднанні. Обидва ці кандидати є проєвропейськими. Виходячи із цього, Комітет виборців України проводить історичну паралель із виборами тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді за президентство боролися два проросійських кандидати Петро Симоненко і Леонід Кучма. У дев'яносто дев'ятому долю крісла вирішили виборці західних регіонів. Цього разу, прогнозують, вирішальними стануть голоси українців у східних регіонах.
Хто там вважає ці вибори законними чи незаконними?